Доброго дня! З вами відеоблог про історію з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про історію Балкан. На моєму бортовому хронометрі 287-й день російського вторгнення. І сьогодні ми поговоримо про історію народу, який лишився вірним своїй релігії, релігії своїх дідів, не підкорився імперії, яка на них насунулась, пішли в гори, щоб зберегти свою ідентичність, і там під керівництвом своїх релігійних лідерів опиралися цілі століття, незважаючи на геноцид та культурний тиск, не лишилися стійкими в своїх переконаннях, а потім спустилися і здобули незалежність. Звісно, я говорю про Сербію. От, ми полишили її десь далеко на межі середньовіччя та початку модерну, коли Сербія, Рашка, зникла як явище. Ну, але ж серби нікуди не ділися, і вони жили на території вілаєту Румелія, нікуди вони не ділися, звісно, повторюся. От, і що вони при цьому робили? Та жили собі в горах. Власне, єдиною відмінністю між ними та іншим населенням Балкан було в тому, що ось серби здебільшого лишилися православними. От, у них був свій митрополіт в Печі, от, своя митрополія, ну, колись вона була і патріархатом, але її трохи притисли за часи занепаду сербського царства, потім сербського королівства, сербських деспотій. От. Ну, і так би воно може і далі було. Нагадую, османи якось не переймалися життям дикунів, що вони там собі роблять в своїх горах, їхня справа. Але почалися важкі часи для османів. Ми пам'ятаємо, то у 1683 році вони зазнали страшної поразки під Віднем. Військо великого візира Кара Мустафи було наголову розбито союзом, Священною лігою на чолі з Яном Собеським. І почалося досить стрімке відвоювання спочатку Угорщини, ну, класичної Угорщини центральної, а потім і отак от на плечах стрімко відступаючих османів, вони, я маю на увазі Габсбурги імперці та взагалі Священна Ліга, прийшли Дунай і вдерлися, власне, на територію Сербії. От, захопили Белград. І в цьому їм дуже допомагали серби. Яким чином? Ну, тому що це вже кінець 17 століття, і Звісно, шпигунство неблагородне заняття, але навіть імперці, навіть сам імператор Священної Римської імперії цим не гидував. Яким чином це відбувалося? Ну, по церковній лінії. А навіщо ж ця церква потрібна, як не для з шпигунськими цілями? І його представники вийшли на патріарха Печі, тобто сербської патріархії Арсенія ІІІ. І зробили йому пропозицію, від якої було неможливо відмовитися. Типу, давай піднімай свій народ на повстання проти османів, і після цього буде тобі щастя. Ну, не тобі, звісно, ти ж свята людина, а твоєму народу. І той погодився. Потім намагався упетляти, звернутися і до венеційців, і до московитів, але його австрійці Габсбурги прищучили швидко і сказали: ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти тепер весь наш з потрохами. І коли імперські війська прийшли Дунай, їх же радісно зустрічали повсталі серби, які нарешті от прийшли визволителі християни з півночі, зараз ми їм допоможемо. Ну, як і під цю дудку заодно і це. І пограбувати своїх поневолювачів, і всіх їх підтурченят всяких, тих всіх, хто потуречився, це думав, що ось приєднається до сильних, і їм нічого за це не буде. От прийшла розплата. Ми зараз всім згадаємо, як ми страждали в горах і зберігали вірність своїй православ'ю, а ви тут на рівнинах в обрізання робили і в мечеті ходили. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз ми вас всіх пограбуємо, і тепер ми будемо головні. Ну, така, я думаю, знайома вам логіка великої кількості повстань, особливо ще й соціальний аспект, скажімо, по-науковому так, не тільки релігійно-національний. Ну і до чого це зрештою призвело? А до того, що, нагадую, мінлива доля військова, і австрійці спочатку перемагали, перемагали, а потім бац, почалася у них ще й війна на Заході проти Франції, одна і друга спочатку дев'ятирічна, потім війна за австрійський спадок, за іспанський спадок. От, військо вимушено було перекинути туди, і турки, османи взяли, повернулися і як вломили. От, і довелося Габсбургам, імперцям швидко-швидко накивати п'ятами назад за Дунай. А серби, ну вибачайте, вибачте, що так вийшло, ну давайте іншим разом якось. Ну, османи, як ви розумієте, іншого разу не дали. В усіх повсталих регіонах, заселених сербами, і заселених, і там, куди серби спустилися з своїх гір, почалася різанина, тупо різанина. Була, скажімо так, дана воля усім, хто хоче пограбувати, де й взагалі все, що робити робити, хоч вбивство, хоч зґвалтування, всім, хто хоче. А охочих сусідів, які і так часто бувають заздрісні. Тут ще й плюс, ви ж розумієте, під час повстання серби теж недоброчесними були, м'яко кажучи. Ну, це сусіди в основному були хто? Це були босняки, нагадую, вже досить ісламізовані, і албанці, які були дуже різними. Там були цілі згони православних албанців, які билися на боці імперців. Але велика кількість була і мусульман. І вони почали тупо різанину в сербських землях. Патріарх Арсеній ІІІ, який, власне, почав цю заворушку, він не став дочікуватись, і велика кількість сербів теж. І почався так зване велике переселення сербів. Перше, що одразу, скажімо так, спойлер, воно було не одне таке переселення, невідома точна кількість. Там кажуть, чи то 70 тисяч осіб, чи то 39 тисяч сімей, родин. То, ну, всяке. Може, це перебільшені цифри, так чи інакше. Вони переселилися на північ від Дунаю в території, які, ну, вже на яких австрійці закріпилися, а і які були спустошені двома століттями воєн, і на яких населення було мало. І Габсбургам були потрібні, ну, хоч хтось, щоб там населяв, платив податки. Тим більше воювати серби, зрозуміло, вміли, з зрозумілих причин. І хай от будуть такі фронтовики, як їх називали в тих краях, граничари. Ну, від слова границя, ну, точніше, від німецького Grenz Infantry, тобто погранична піхота. Ну, от в таких, і це були не тільки серби, але от серби стали в тій землі такими граничарами. От, в цю землю на північ від Дунаю, яка була пожалована імператорським едиктом, вони почали звати Воєводіна. Чому Воєводіна? Тому що вони, скажімо так, виторгували у імператора собі привілеї, без яких вони, ну, ніяк навіть не погоджували тікати від османів. В чому ці привілеї полягали? В тому, що вони зберігають православ'я, зберігають патріархат, ну, принаймні митрополію, зберігають своє самоврядування, у них вони не платять податки або платять їх менше і замість того служать у військах, ну, як козаки наші, фактично. І ними, ну, керує як духовний лідер патріарх, а для світського керівництва і військового у них є воєвода. Тому, власне, ця земля почала зватися Воєводіна. От. От далі починається питання, через яке в Сербії можуть вбити, і в Албанії теж, і в Боснії. В чому питання полягає? А в тому, звідки в основному переселялися ці серби, і скільки їх було до того, де. От. Сербська історіографія, звісно, наполягає на тому, що все було сербське, от все навколо, тільки серби жили, і от тут прийшли погані босняки і албанці, почали різати під керівництвом османів сербів, сербам довелося тікати, і тоді на ці спустошені землі заселилися оці гидкі підтурченята. Підтурки. Це сербська з точки зору. Албанська і босняцька, звісно, протилежна серія. Ми там взагалі жили, і там було, що деяке, дещо це якась сербів, ну вони повтікали. Але це не значить, що нас там не було. От. Ну, тут, скажімо так, ніхто переписів тоді не вів. З того, що можна зрозуміти з оповідей, що там було, як це часто буває, мозаїчне заселення. Особливо в таких гірських територіях це часто буває, що тут село сербів, тут албанців, тут босняків, тут турки, тут взагалі не зрозуміло хто, тут валахи. Ну, ось таке. Звісно, які між собою час від часу перемішувалися, в містах тим більше перемішувалися, оскільки там більш космополітична завжди атмосфера, ніж в селах. Ну, так чи інакше, етнічний склад після цього великого ісходу змінився. І на цих землях, на сучасне Косово і Стара Сербія, Старий Раз, власне, Рашка, і Боснія остаточно, от там почали вже, скажімо так, якщо і було домінування сербів, ще теж під питанням, то воно припинилося. Все. Тепер ця земля стала не сербською етнічно. От. Ну і ще один важливий момент. Як в багатьох народів, це така подія велична, як переселення народу, вона не могла не сформувати свою міфологію і не стати стрижнем ідеології. Ну, звісно, ми одразу ж згадуємо в першу чергу кого? Ну, вихід євреїв з Єгипту, от, біблійний. Але ж він не один такий. Переселення народу – це завжди якась подія, про яку потім всі оповідають. От, коли ми прийшли, о, коли нас вигнали. Тут кого завгодно згадайте. Болгарів, турків, ну, ще тих селджуків, яких вигнали спочатку. Хто там ще такі вигнанці? Та багато хто. От. Ну, Мейфлауер, хоча б той самий, які вигнанці взагалі-то були з королівства Англія. Ну і так само сталося з сербами. І от навколо цього сформувалася фактично нова сербська ідентичність. Серія «Ми, серби» – це ті православні вірні, які не покорилися османам, не лягли під турків, вибрали переселення на чужину, але щоб зберегти свої традиції і одного дня повернути з собою сербів. Ну і їм це вдалося, звісно, не одразу. Бо чому? Тому що одразу почалися проблеми на місцях. Тому що Леопольд, а потім його син Карл, вони ж все ж таки були імператорами Священної Римської імперії. І в цих трьох словах криється великий зміст. Тобто вони не могли просто так взяти і пустити православних і закрити на це очі. Одразу почався тиск на них з метою окатоличення, ну чи принаймні переходу в уніатство. Причому деякі кардинали і легати туди приїжджали і не приховували це, і, скажімо так, поки чоловік там десь в граничарах на кордоні проти османів воює, там родини виселяють з будинків серії, тут тільки, як це, православних не пускати, православним і собакам ходу нема. От такого сенсу серії. Ну, дуже некрасиво, м'яко кажучи, поводилась, бо з позиції сили. І серби одразу почали бунтувати. Що це таке? Ми так не домовлялися. Але що вони назад до османів втечуть? Їх там чекають якраз з ножиками. От. І, може, все і склалось би дуже погано для сербів, але тут склалося погано для Габсбургів. Чому? Тому що якраз тоді почалося повстання Ференца Ракоці, про яке я вже розповідав у Трансильванії, і воно захопило велику частину угорської знаті. І проти угорців, які теж були, м'яко кажучи, не останні люди, щоб повоювати, треба була якась сила, крім регулярної армії, і серби якраз чудово в цю роль вписалися, тому що теж воювати вміють якраз в тому ж самому стилі, що і угорці. Власне, гусари, ну це як слово досі невідомо, насправді, я повторюю, чи воно через латину і в сербській затвердилось так, перейшло в європейські мови, чи це угорське через один з двадцятки. Ну, так чи інакше. Гусари були і у тих, і у тих, тільки вони розуміли їх по-різному. Нагадую, угорські гусари – це така середня кіннота, а от сербські і хорватські – це була типова легка кіннота от турецького стилю. І вони стали такими, ну, як і козаки свого часу в Російській імперії, вірними псами Габсбургів. Тобто, от, повстали трансильванці і угорці, ну, значить, сербів на них натравимо. І з того часу от якось між сербами і угорцями весь час, ну, Габсбурги весь час цю ворожнечу підтримували для того, щоб мати удавку на кожну з двох сторін, і це ще не раз спрацює і під час повстання 1848 року, коли слав'яни фактично врятували монархію Габсбургів, ну, то вже зовсім інша річ. Так чи інакше, зберегли серби свою автономію і військову автономію, хоча їх намагалися розподіляти малими загонами між ну, не давати їм єдиним сербським військом виступати, а загонами розподіляти серед усього війська і відправляти в різні кінці імперії. Он зараз ми ще до цього повернемось. Що ще суттєво? Через 20 років, ну 27, вже стараннями Євгена Савойського знову захопили Белград, знову захопили Сербію, і там от 1717-18 роки Було засновано королівство Сербія. Чому королівство Сербія? Ну, тому що Хорватія, яку, скажімо так, звільнили, вона ж була частиною угорської корони. Нагадую, що угорський король, він же був і королем Хорватії. Тому з цим проблем у Габсбургів не було. А Сербія не була частиною угорської корони, і тому для того, щоб, ну, в яких формальних, скажімо так, якою формальною одиницею вона буде в імперії Габсбургів, довелося створити ще одну корону, королівську корону Сербії, і просто, ну, Габсбург став королем Сербії. Це продовжилося лише 20 років, з 17-го по кінець 30-х. Чому? Тому що, знову ж таки, військова вдача дуже мінлива. І у війні австрійсько-турецькій, ну, яка паралельно за російсько-турецькою точилася в 1737-40-х роках, Австрія програла, дуже так з тріском, ганебно програла, і вимушена була звільнити усю знову Сербію, і знову відкотитися за Дунай і здати Белград. І що? І знову серби потяглися разом за австрійцями. І відбувся друге переселення, велике переселення сербів, знову ж таки невідома кількість, але багато тисяч. І знову ж таки, коли туди вступили османи, там почалася різанина. Ну, все дуже весело, м'яко кажучи. І оці серби, які, ну, знову в граничари, знову стерегти Дунай, знову битися з османами, але не лише з османами. І цю легку кінноту і легку піхоту нерегулярно почали використовувати на фронтах європейських воїн. Зокрема, у війнах проти такої веселої країни, як Пруссія, яка якраз тоді почала піднесення. Це якраз, нагадую, 1740 рік, це схід на престол молодого Фрідріха Великого Пруського, який одразу ж напав на Габсбургів і відібрав Сілезію. І в цих війнах якраз оця легка піхота, легка кіннота сербська і хорватська, яка звалась кроатами, ну, тільки вона в складі угорських частин билася, ну, тому що це була частина угорської корони. Вони проявилися дуже добре. От виявилося, що, звісно, лінійна тактика військова європейська, вона гарна, вона рулить, але є деякі недоліки, які ці дірки, якраз, які не могла от, лінійна тактика заповнити, скажімо так, фігурально, в неї дуже гарно вписувалася така і напіврегулярна піхота-кіннота. Особливо це стосувалося гусарів з їх рейдами, конвоями, обхідними маневрами на противагу важкій звичайній кінноті, там, драгунам, кірасірам, ну, рейтарів вже не було майже на той момент. І фактично сталося так, що ось участь в інші країни почали одразу брати з них приклад. І так само Прусія, і скоро і Франція, і усі сусідки почали теж заводити гусарські полки. І полки легкої піхоти на отакий сербський чи кроатський лад.
І так мало-помалу це призвело до того, що за 50 років в європейській військовій науці сталася ще одна революція, проявом якої таким наочним стали революційні та наполеонівські війни, в яких оця комбінація лінійної піхоти та легкої піхоти, яка билася в розсипному строю, ну те, що у нас прийнято звати єгерями, от вона показалася набагато краще, ніж ота класична лінійна тактика. Ну, і почалося це все саме з переселення сербів. Але так чи інакше, повертаємося до Сербії. Що ж відбувалося після 1740 року в сербських землях, які знову повернулися під владу османів? Ну, османи зрозуміли, що з сербами не буде каші. По-перше, вони спричинили розкол в сербській церкві. Вони сказали, що отой патріарх і його послідовники, що втік на північ, вони ніякі не патріархи. І взагалі ми скасовуємо патріархію, лишаємо вам тут митрополіта. І відбувся розкол. Фактично сербських церков стало дві. Одна з них підконтрольна Габсбургам, інша підконтрольна османам. По-друге, не бажаючи, ну, оскільки православними мають опікуватись православні, а у нас є такі чудові фанаріоти. Нагадую, це Фанаріос – це квартал в Стамбулі, де жили багаті торговці греки, ну, принаймні грекомовні, і з яких велика кількість була, ну, вірними, лояльними османам. Це ще задовго, це ще до війни за незалежність ще 80 років. І цих фанаріотів стали призначати на адміністративні посади, причому як світські, так і церковні, в тому числі і в Сербії. Ну, про Валахію і Молдову я вже казав в циклі про Грецію. І почали їх висилати, ну, слати, керувати в Сербію, і вони там зверхньо так ставилися, м'яко кажучи, до сербів, за старою звичкою серії, от ще з візантійських часів, коли, ну, там якісь недоправославні, справжня православна віра у нас в Константинополь, а тут щось собі вигадують дикуни в горах. І таким чином руками греків-фанаріотів османи чудово притискали місцеве православне населення. Розумієте, як ви розумієте, наслідки з цього будуть, але набагато пізніше, коли вже ніхто не доживе з тих, хто це спричинив, до наслідків. От, але менш з тим, почався період відносного миру всередині 18 століття, і почали ці землі дуже активно зростати, як економічно, так і демографічно. І отой, господи, як він правильно назветься, ту-ту-ту-ту-ту. Ой, не суть.
Пашалик. Оцей пашалик Белграду, його населення складало вже от десь до кінця 18 століття 400 тисяч осіб, з яких 100 тисяч жило в самому Белграді. І Белград став другим за величиною містом в європейській частині Османської імперії, ну, після Стамбулу, власне. От можете зрозуміти, наскільки важливо стало це місто. І в ньому серби, ну, в цьому пашалику, вони з цих 400 складали 250 тисяч, 10% складали мусульмани різноманітні, а решта, ну, різні люди там були. Тобто особливо не питалась національність тоді. Не було ще такої традиції дивитись п'яту графу в паспорті. Та й паспортів ще не було. От, але ж настав... І чим вони багатіли? Тим, що ці плодючі землі, ну, по-перше, землеробство, а по-друге, перегонне скотарство. От, гори і пасовища, вони дають якраз таку чудову можливість там, взимку спускатися вниз, влітку підніматися на гору, де трава краща, і величезній кількості скотини, великої худоби, на м'ясо, в основному на шкіру. Торгівля як трансдунайська з Австрією, з імперією Габсбургів дуже вигідна, так і взагалі в усі боки. Велика кількість людей на цьому багатіла, зокрема і серби. Зокрема і сербів. Але наступає кінець 18 століття, наступає час нової війни між османами та Габсбургами. У 1788 році імператор Йосип II оголошує вірний своїм союзницьким обов'язкам, зобов'язанням до Російської імперії, він оголошує війну Османській імперії і знову ж таки до сербів на тому боці, в основному через православні контакти, ну давайте піднімайтесь на повстання. І знову, ви не повірите, і знову піднялися. Але цього разу вже було не так просто. Чому? Тому що крім одного захисника віри під назвою Габсбурги, який виявився, ну, якимось дуже зрадливим, з'явився і другий захисник віри. Ми ж пам'ятаємо, що з 1773 року, з Кучук-Кайнарджійського миру, офіційним захисником православних в Османській імперії стала Російська імперія. От, і вона почала цю мережу використовувати наповну. Фактично православна церква в Османській імперії стала, ну, таким ідеологічно шпигунською мережею, тоді ще недорозвинутою, але все ж таки в зародковому стані була, ну, ця шпигунська Політика розвідувальна Російської імперії. Ну і використовували якраз православну мережу. І тепер у Австрії з'явився такий непевний дуже конкурент. З одного боку, він типу союзник, разом священний цей прапор війни за християнство, з іншого боку, намагаються якось з чужими руками загрібати жара і самі при цьому перетягувати сербів на свій бік. Але це все ще трохи пізніше вибухне. А поки що знову організовується фрайкор, тобто вільний корпус, вільний загін з сербів, і знову вдирається австрійська армія на південний бік Дунаю, захоплює частину, не таку вже велику, але все одно захоплює, включно з Белградом, і знову серби на їх боці. І знову приходять османи, це у них там проти росіян в Причорномор'ї складалося погано, а на австріяках вони наповну це помстилися їм за всі образи. Там ще була дуже ганебна поразка австрійського війська. Ну і знову австріяки після 3 років ці володіння Сербією, частиною Північної Сербії, без Косово, без Рашки, знову відкочуються на той бік, і знову за ними йдуть, звісно, велика кількість цивільного населення сербів, тому що вони ж тільки що підтримали ворогів свого падішаха, якому вони на вірність клялись взагалі-то. І знову приходять османи, і знову різанина. Ну, цього разу, гаразд, вже без ексцесів, так, трохи когось вбили, когось зґвалтували, ну, подумаєш, війна, що в перший раз. От. І взагалі ось османи вже розуміли, яке у нас хитке становище. І оця земля, вона називалася Качина Крайна, тобто кордон Кочі, по Кочі. І захопили їх, але вже за кілька років зрозуміли, що з сербами треба якось домовлятися, і дали їм фактично автономію. Ну, в якому сенсі, що, ну, гаразд, у вас буде самоврядування, місцеве, зовсім місцеве. Тобто ми вам чиновникам присилати не будемо, своїми старостами там обходьтесь. І головне, що податки збиратимуть не турки, а ви розумієте, податки – це завжди найбільше джерело усіх зловживань і найбільше ненависть до тих, хто збирає. От обирайте між собою довірених осіб, які будуть збирати податки з вас, вже сербів, і віддавати султану. І такі особи почали зватися обор кнезі. Ну, обор – це збирати, і кнезі – князі. От. І взагалі послаблення, автономія і релігійна автономія. Ну, все б може і склалося більш-менш нормально, але є один момент. Османська імперія вже дихала на ладан, і почалися проблеми вже у неї з власним яничарським військом, про яке я трохи розповідав в циклі про Грецію. До чого це призвело?
А про це ми вже поговоримо у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б віртуально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!